Друже, привіт! Сьогодні двадцять п'яте серпня, і я продовжую робити свій YouTube канал для заробітку, який спрямовую на американську аудиторію. Це третій день, тож якщо ти не бачив попередні два, обов'язково переглянь. Посилання я закріплю в описі до цього відео. Сьогодні я зустрівся із своїм першим факапом. Пам'ятаєш, в попередньому відео я тобі казав, що обрав тематику ігри, де потрібно, щоб хтось грав, і я думав, що це буде грати моя донечка. І я вже хотів розповісти, як круто ми обладнали робоче місце для того, щоб грати в ігри, який кронштейн я змайстрував для того, щоб був певний огляд у полі зору, але не так сталося, як гадалося. Ми записали з нею перше відео, і після цього вона сказала: мені нудно, я не хочу цим займатися. Перше, що я виніс із цього факапу, не потрібно робити бізнес із друзями або родичами. Ну, насправді я це і так знав, але чомусь забув. Тож я вирішив не змушувати дитину робити те, що їй не подобається, а знайти людей, які готові за певну винагороду зробити мені те ж саме. Але де ж їх знайти? Це можна було подати об'яву там на якийсь там O L X чи якісь там фріланс-біржі. Я вирішив зробити простіше. Ти, можливо, знаєш, що в мене є і TikTok канал, який присвячений канал DalebiUA. Тож я вирішив викласти відео туди і подумав, що з нього перейде, ну, може там пару десятків людей.
Друже, я буду платити. Це мій експеримент, це мій проект, де мені потрібні люди, які будуть сидіти і грати в ігри. І так, я за це дійсно готовий платити гроші.
Так, друже, зізнаюся тобі чесно, я вирішив прокачати і свій YouTube канал також. Бо в умовах для заробітку я написав, що потрібно перейти в мій YouTube канал і під якимось із моїх відео прописати «Я хочу грати і заробляти». І далі я зв'яжуся із тим, хто це написав. Перше моє відео в TikTok набрало аж дві сотні переглядів. Наступне відео набрало на сорок переглядів більше. Тож мої руки почали потрошку опускатись. Але пам'ятаєш, друже, я тобі казав, що інколи бувають погані дні і це не повинно впливати на твоє бажання досягти результату. Тож через день я записав іще одне відео і, уявляєш, воно залетіло, ну, на цей момент майже на сорок тисяч переглядів. Трошки по конверсії, якщо тобі цікаво. Ці сорок тисяч переглядів дали мені приблизно вісімдесят підписників на YouTube канал і десь в районі сорока охочих, які відкоментували YouTube відео «Я хочу грати і заробляти». Тож, якщо це сорок і на сорок тисяч, то конверсія складає майже одна десята відсотка. Добре це чи погано, порівнювати мені нема з чим. Але в певних джерелах я читав, що конверсія зазвичай до одного відсотка, тож десь в статистику я вкладаюсь. І насправді друга помилка, яку я зробив, але переглянувши це відео, ти цю помилку робити не будеш. Потрібно ще до того, як ти будеш знімати контент, подивитися і проаналізувати, як цей контент виглядає вже успішному каналі. Бо погодься, друже, буде трішечки сумно, якщо ти відзнімеш тонну контенту, а потім так виявиться, що з самого початку потрібно було робити не так. Тож, якщо ти вже обрав собі канал в якості референсу, тобто той, який ти будеш наслідувати, я все ж таки рекомендую тобі переглянути п'ять-сім відео із нього, які набрали дійсно багато переглядів. Перше, на що я звернув би увагу, це, власне, довжина відео. Скільки це в хвилинах? двадцять, тридцять, сорок хвилин, можливо, година. Якщо ти це робиш з нуля, то тут потрібно знайти таку собі золоту середину.
Бо якщо це відео буде коротке, то ти там зможеш ставити мало рекламних роликів і, звісно, через це отримати мало грошей від партнерської програми YouTube. Але якщо відео буде дуже довге, то може бути таке, що людина його клікне, подивиться, що а, тут цілих там п'ять годин, навіщо я його буду дивитися, і коефіцієнт утримання буде низький, і через це YouTube буде менше пропонувати твої відео. Тут я буду розповідати на прикладі того каналу, який я обрав собі для референсу, але якщо в тебе інший канал, то ти можеш зробити те ж саме для нього. Я подивився, що ті ролики, які набирають багато переглядів, вони зазвичай тривалістю від сорока до шістдесяти хвилин, тобто в середньому майже година. Для того, щоб отримати більш об'єктивну інформацію про контент, я тобі рекомендую переглядати його не із свого преміум YouTube аккаунту, звісно, якщо він в тебе преміум. Як показує статистика, наприклад, мого YouTube каналу, то глядачі із преміум підпискою складають дуже малий відсоток від загальної кількості глядачів. Преміум підписка дає тобі можливість дивитися відео без реклами, але ти пам'ятаєш, що твій дохід залежить саме від реклами. Тож я тобі раджу подивитися не з преміум аккаунту, щоб зрозуміти, наскільки часто автор вставляє рекламу у свої відео. Ну, звісно, ти можеш винайти велосипед по новій, але, як то казав класик, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тож, в тих відео YouTube каналу, який я обрав собі для референсу, я помітив, що автор вставляє рекламу зазвичай кожні сім-десять хвилин свого відео. Також варто проаналізувати і сам контент. Ігор може бути багато, але деякі ігри цікаві і їх будуть дивитися, а деякі ігри більш нудні і, відповідно, люди будуть відвалюватися від переглядів. За моїми спостереженнями, в таких ігр багато або екшену, тобто ігри від першої особи, або якісь приколи, як то, наприклад, «Врятуй собачку». І в мене склалося стійке враження, що ігри по типу «Переставляй камінці» або розгадування кросвордів, або щось таке, вони не будуть заходити через те, що вони, ну, банально нудні, якщо дивитися відео про ці ігри. Якщо ти вже грав в ігри на телефоні або планшеті, а я чомусь думаю, що все-таки грав, то ти помітив, що там дуже багато реклами. Так ось, ти маєш знати, що в ігрових відео ця реклама пропускається. І також я помітив, що зазвичай пропускається та частина в іграх, де персонажі між собою про щось розмовляють. Ну, так, є в цьому певна логіка, мабуть, це все-таки теж нудно. Наступна річ, на яку я звернув увагу, це те, що протягом однієї години не грається лише одна гра. Звісно, якщо дивитися на одне і те саме, то, скоріш за все, воно тобі швидко набридне. І я помітив, що автор дійсно міняє ігри кожні п'ять-сім хвилин. Як на мене, це дійсно оптимальна довжина для однієї гри. Також варто звернути увагу, в якій якості публікуються ці відео. Наразі вже багато контенту в чотири ка. Якщо твоє залізо дозволяє тобі зробити якісний контент в чотири ка, супер. Якщо ні, то мінімум Full ейч ді. Менше ніж Full ейч ді картинка вже не така приваблива і навряд чи її будуть дивитися із таким самим інтересом. Це мої власні спостереження, але я вирішую зупинитися на Full ейч ді. Також я звернув увагу і на звуковий супровід того, що відбувається на екрані. Чесно, я очікував, що там будуть якісь англійські слова чи якісь коментарі, Але, на мій подив, це були коментарі зовсім не англійською мовою. Тож тут я можу зробити висновок, що не обов'язково в кадрі розмовляти англійською. Можливо, це був би прикольний бонус, але, як показав референс, це обов'язковим не є. Конкретно в моєму випадку для моєї тематики це має бути нормальні звуки з гри, які добре чути, і в кадрі відсутні сторонні шуми. Ось на такі моменти в першу чергу я тобі раджу звернути увагу, якщо ти розглядаєш якийсь YouTube канал в якості референсу для свого майбутнього YouTube каналу. І відповідно до цього вже знімати правильний контент і не витрачати час зайве. А в наступному відео я розповім, за допомогою якого софта я буду монтувати ці відео і взагалі що там потрібно монтувати. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. І якщо не хочеш пропустити наступні випуски, обов'язково підписуйся. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.